Сердечно вітаю! Повномасштабна війна РФ проти України має кінцевою метою знищення нашої держави, країни, народу, його історії та культури. Тому підписка, вподобайка, коментар під цим та іншими моїми відео – це кращий доказ вашої громадянської позиції. Отож, ця війна для нас є війною за збереження та розвиток тисячолітнього історичного, політичного, інтелектуального, культурного спадку. Одним з його елементів є контроверсійний наратив, пов'язаний з терміном «український націоналізм». Така суперечливість стала наслідком демонізації останнього в період тоталітарного режиму. Після проголошення незалежності ця тема стала не тільки предметом наукового дослідження, але і ідеологічним обґрунтуванням нашого природнього права на самостійне державне існування. Ці пропагандисти негайно потрапили в так звану пастку 22. В даному конкретному випадку. Вони послідовно не помічають, не враховують історичного факту, що самостійна Українська Республіка Рад була проголошена українськими комуністами та їх прихильниками в грудні 1917 року. А ще одна Українська Республіка Народна націонал-соціалістичними радикалами в січні року 1918. При цьому єдиними принциповими прихильниками створення некомуністичної самостійної України від 1991 року були призначені засновники, члени, симпатики Української військової організації та організації українських націоналістів, маргінальних політичних утворень, діяльність яких прослідковувалася в кав'ярнях європейських країн та на території чотирьох східних воєводств Польської Республіки. Отже, і УВО, і ОУН коректно означити як галицькі, а не всеукраїнські націоналістичні організації. Оскільки наука починається там, де починається підрахунок, суть цього нашого проекту підрахувати без будь-яких ідеологічних упереджень людей, гроші, організації, структури та взаємозв'язки між ними. Наш новий проект ОУН. Народження, батьки та діти. Знання історії просвітлює.